Євреїв шість, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Підписуйтесь, щоб почути і ці слова. Надзвичайні слова. І ви зробите справжній аудит свого життя. Що вам дано Богом, як дітям. Адже ж Він ваш отець, правда? Я справді звертаюся до братів і сестер у тих деномінаціях, які вони сьогодні справді пропадають. Як багато ви могли би зробити Божих діл, які Бог, до речі, приготував наперед. Чули про це? Чули. Хто слухає нас, то чув. Євреїв шість, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Існують дві непохитні речі. М. Всевишній не може брехати. Він не може брехати, коли він щось обіцяє. Та Бог не може порушити даної клятви. Чому ви цього боїтеся? Чому боїтеся якоїсь баби-фанатички? Чи мається на увазі дядька-фаната старого? Ми були в Буську. Колись нас Оля П'ятниця запросила туди. Ми давали виставу, була проповідь Євангелія. Прийшло не так багато людей, хоча хотіло прийти більше, але, але знаєте, коли чують про нас, людей відмовляють. Це було і в Черкасах, коли нам написали, що буде сто п'ятдесят чоловік, а прийшло п'ятдесят, двадцять п'ять було хрещено Духом Святим. Результат. Просто не прийшли ті, хто б заважали. Я так розумію. А Бог приводить тих, хто вже вибрав, кого вибрав. Євреїв шість, дев'ятнадцять, це сучасний переклад. І в цьому є велика підтримка і сила для нас, що, що Бог не може брехати. Це велика підтримка, тобто все буде згідно слова. І я не маю страху доказувати це будь-кому. Але хто не хоче слухати, розумієте, я не можу, я можу день, два, три говорити, п'ять, а потім я просто мовчу. Ну чого буду, якщо людина вперлася і неможливо її чогось доказати, бо вона має вже свою думку. Вони не сприймають слів Христа. Так ось, Євреїв шість дев'ятнадцять. І в цьому є велика підтримка і сила для нас, тих, хто прийшов до нього заради безпеки. Чули сьогодні слово «безпека». Бог обіцяє нам безпеку, яку духовну, що наша душа, коли вона народжена згори, вона є новим творінням. Серце наше, на ньому написано Євангелія. І в нас є безпека в тому, що навіть якщо тіло заберуть, то ми будемо з Господом Богом. Ось в чому наша безпека. Сатана не може вкрасти душу, хіба що ти сам дозволиш. Заради безпеки і надії, запропонованої нам. Господи Боже мій, ти нам пропонуєш?
Ми говоримо про це, а багато людей не хочуть прийняти. Дивно. Але ми далі будемо говорити. Зречися старого. Зречися. І тоді знайдеться місце для нового. Тому що голова настільки забита старим, не тільки то, що ти почув в своїй деномінації, але й тим, що ти почув від людей на похоронах, на якихось весіллях, на ще якихось речах. Знаєте, люди таке говорять, от ваша дитина померла. Я був на такому похороні. Це чоловік, який, до речі, говорить про дух, душу і тіло, який молиться за зцілення, і в нього є плоди зцілення. Священник, він каже, ну от ваш син, синочок помер, тепер ви можете молитись до нього, а він піде до Ісуса Христа і порішає всі питання. От приблизно коротко так. Ви скажіть, де тут розум? Де тут спадщина Божих дітей? Де є воля Божа, що він став квіткою в саду Божому? Це настільки перевернутий розум, але людина, коли трагічно, трагічно переживає все це, вона слухає і радіє, хоч квіточка будеш в Божому саду. Хоч це, розумієте? Психологія дьявола, психологія чаклунів. І вони наче заспокоюють, завуальовують твоє життя. І ти всихаєш в цьому всьому. Всихаєш, твоє серце всихає, розум всихає, ти, ти просто ходиш під цим. І коли тобі говориш, і коли таким людям говориш зовсім інше, в той час кажуть, краще їм не говори. А коли говорити? А коли говорити? Їх серце в цей час відкрите. І от саме тоді треба говорити і не встидатися, сміливо говорити. Якщо не покаєшся і не увіруєш, Царство Божого не побачиш. І не розказуй мені, що ти хрещений там в дитинстві без віри. Це все брехня, це все чаклуни. Вони чаклують, щоб причаклувати тебе до своєї деномінації. І ти сидиш там, не розуміючи навіть, чого ти там. Ти не давав згоди, ти не підписувався, ти взагалі нічого не знав. І я вам хочу сказати, тепер послухайте, якщо ви вірите, що Господь Бог, Він не брехун, Він не може брехати, і Він те, що обіцяє, дає, то послухайте мене. Він справедливий. Так же ж. Якщо Він не міняє слово, Він сказав, отак буде. Він не міняє слово. То Він справедливий чи несправедливий? Адже ж Він явив через Ісуса Христа любов. Через Ісуса, який взяв наші гріхи і відповів за них кров'ю своєю. Він відповів, тобто за кожний гріх належиться що? Смерть. Так сказав Бог. І я не можу цього змінити. Ай, це маленький гріх, це великий. Гріх є гріх. Він несе смерть. І коли ти зрікаєшся старого, то послухай мене. Бог справедливий. Він ніколи не забуде те, що ти зробив.
Це сміливий крок. Це сміливий крок. Зректися релігійного, цієї релігійної тусовки, яка не належить. Немає католицького раю, немає православного і нема протестантського раю. Немає. І коли ви станете перед тими воротами, щоб війти в царство Його, то чи підете ви в царство, чи підете ще на суд? А суд справедливий. Якщо ви чули те, що ви зараз чули, і не робите, то Господь включить вам просто плазму і подивиться, і ви подивитесь на своє кисле обличчя. Там теж. От включать, і це буде справді досконале ті ві, телебачення. І скаже, це я посилав тебе туди. Це ти включив, тому що я хотів цього. Я хотів, щоб ти знав правду. Я не забуду, що ти зробив, що ти повірив, що ти зрікся ідолопоклонства, що ти виніс це все з хати і викинув, як непотріб. Господь справедливий, Він не забуде, що ти зрікся цього релігійного блуду католиків, православних, протестантів, ну, якого ти там, яким живеш, отих лжеутворень людських, ка пе пе. Вони повні беззаконня, і ти визнаєш це, коли ти будеш читати Євангеліє, саме так. Тому що навіть виконувати закон – це беззаконня. Бо ти не віриш, що Христос взяв всі гріхи і поніс, ти хочеш щось додати від себе. Та коли ти знаєш, якою ціною куплений, невже ти підеш грішити, невже ти заплануєш гріх? Ну не бреши собі. Коли ти пізнаєш, що ти вмер з Христом там на хресті, що всі гріхи твої разом з тобою там вмерли, і вони прибиті на хресті, ти ніколи не знімеш їх звідти. Ніколи. І Бог не забуде цього. Тому що це віра, а догодити Богові можна лише вірою. Бог справедливий, Він не забуде твоєї сміливості, але в той же час, якщо ти боягуз, ти не зробиш цього. І Бог теж не забуде цього. Да, Він простив, Він каже, я не згадаю гріха. Але є щось більше і далі вже. Коли ти народився згори, то хто ти в Ісусі Христі? Які, що ти взяв на себе?